Андрій Рева з нами сьогодні на зв'язку. Андрій Олесійович, Ми вітання вам. Доброго вечора. Доброго вечора в жовтні на нас чекають кілька важливих таких подій. Так, по перше, 10 жовтня Байден зустрінеться в Німеччині з Шольцем, Макроном, Стармером. 12 жовтня по інформації відбудеться Рамштайн. Ну і пам'ятаємо, що з 22 по 24 жовтня буде відбуватися саміт Брікс. У Казані. по деякій інформації є така ймовірність, що там теж буде презентовано можна сказати мирний план глобального півдня щодо української війни. От за вашою думкою, після поїздки Зеленського в США, всі ставки тепер офіційним Києвом зроблено, і на ці процеси, скажімо так, що нас очікують в жовтні, вже вплинути неможливо, адже ну скажімо так, будемо лише спостерігати, що вже вирішать зовнішні гравці. Ну, насправді наш постріл і наша можливість вплинути на ці процеси вона була використана у вересні місяці під час візиту до Вашингтона президента Зеленського. Уже нічого додати до цього Україна не зможе. Чим закінчився цей вояж, і які результати я українським прислів'ям скажу так. Пішли по шерсть. Повернулись по стрижень. Тобто розпіарено було цей захід дуже серйозно. Це буде історична промова з трибуни ООН, це буде презентація плану перемоги. Тепер м'яч буде на полі наших союзників. Їм багато від них не вимагається. Треба взяти цей план і сказати, ми його підтримаємо і зробити, як там написано. Ну і при всяк випадок, якщо вони цей план не приймуть, це буде жахливо, і вся відповідальність за відсутність перемоги, тобто виходу на кордони 91-го року, буде лежати на наших союзниках, які цей план не прийняли або відхилили. Ось така була задумка. Офіційно. Але в глибині душі вони розуміли, що цей план не буде прийняти. Тому вони завбачливо його не оприлюднювали. Але допустили, щоб інформація про цей план і його складові стала відома західним журналістам, які поступово знайомили свою громадськість і через них громадськість України з пунктами цього плану. Якщо це правда, те, що там написано, то цей план був зроблений таким чином і написаний, щоб. Створити президенту Байдену ситуацію в шаховій мові, яка має назву Угу. Тобто, це така позиція на шаховій дошці, за якою будь-який твій наступний крок, будь-який будь на твій наступний, як то кажуть, е хід, буде погіршувати твою ситуацію. Ну, дуже просто. Якщо там написано. Що ми вимагаємо або просимо союзників дати право бити дальнобійною зброєю, яку нам постачають союзники в глиб території Росії? То на кого працює цей пункт? Байден до цього часу цього не дозволяв. Уявіть собі, що він цей пункт приймає і дає дозвіл на використання російських ракет, вибачте, американських ракет по російській території. І от летить ракета американська. Томагавк, який ми отримали. Уявіть собі, отримали ми томагавк. І цей томагавк полетів на Єкатеринбург. А в Екатеринбургу є завод «Уралвагонзавод», вогонзавод викру... який виробляє бронетехніку для російської армії. Законна військова ціль на території Росії, яка веде війну. І от Томагавк летить уявіть собі, що цей томагавк з якоїсь причини відхилився від курсу. І замість того, щоб влучити в Уралвагонзавод, влучає в житловий сектор, де живуть робітники цього Уралвагонзаводу. Розбирають завали, дістають загиблих, поранених і показують на весь світ. Подивіться, ця американська ракета влучила в мирний ворог. Що далі? Далі всі починають розказувати, що ми взагалі-то цілились в військовий завод. А росіяни кажуть, ну ну розкажіть, Бо, ми, ми, ми знаємо точно, що це українці спеціально вистрілили в цей квартал, щоб втягнути США в війну. А це вам, американські виборці, дивіться, ми зараз ядерну зброю не застосовуємо, хоча це вже напад ваш на нашу територію, да? з вашою допомогою. І тут сидить Трамп і каже, я ж вам кажу, що нас стягують війну. Да? От вам приклад. Байден дозволив, ці вистрілили не туди, куди треба. І в результаті ми маємо таку серйозну ситуацію, коли Росія загрожує нам ядерною війною. Це вся політика Байдена. Які шанси Камали Харіс в таких умовах на перемогу? Наближаються до нуля. Мало того, приїжджають прокурори Міжнародного кримінального суду, да? де мене нещодавно ратифікували приєднання. І починають задавати питання нашим генералам, які повинні будуть пояснити, як це вони зробили так, що ракета попала в цивільний об'єкт. Це, це було, як то кажуть, абсолютно свідомо зроблено і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Невже цього не розуміли ті, хто писали цей план? Я думаю, що Байден цього розумів, значить він не міг на це піти. Ну тоді він зробить все, все робить жахливо, тобто він не дає Україні перемогти. От якби ця ракета попала, значить ми б вже виграли війну і були б на кордонах 91-го року. Друга позиція Байден повинен запросити нас в НАТО. Він чотири роки цього не робив. І Трамп говорить про те, що от нам НАТО не потрібно, а тут Байден раптом змінив позицію і каже: давайте Україну приймемо НАТО. Без огляду на позицію Угорщини, Німеччини. Словаччина. Ну, він не може цього зробити. Не погіршив, що з одного боку шанси Камали Харвіс, а з іншого боку, він юридично це не може зробити без згоди цих країн. Як він це може зробити? Це не розуміли ті, які писали план? Розуміли. Ну вони робили так, щоб Байдена виставити в негативному світлі. Це був удар по Байдену. Угу. І вони вважали, що вони розумніші за Байдена, розумніші за Трампа. Але як показали подальші події, їх розвели як китят. І кожна з виборчих команд, і республіканців, і демократів, використали Зеленську в своїх цілях. Спочатку це зробили демократи з допомогою Оксани Маркарової, яка відігралася на президенті Зеленському за те, що він відмовлявся ставити її прем'єр-міністром. Цей візит в Стрентон готувало посольство України. Значить Оксана Маркарова. І фактично воно було обставлено так, як, як передвиборчий вояж для на підтримку Камали Харіс в той самий штаб, який є одним із семи вирішальних для перемоги на виборах. Де із 17 мільйонів виборців 800 тисяч вихідців з Польщі, 125 тисяч вихідців з е, їх називають російськомовних, з різних так би мовити регіонів колишнього союзу, і 80 тисяч українців. Мільйон виборців із 17 – це люди, які підтримують Україну. До них приїжджає президент Зеленський з губернатором Беном Шапіром, який є демократом, сенатором від, Республіка... від демократичної партії, і з конгресменом. І просто він там подякував: більше й не треба. І таким чином додав балів демократам на виборах, як відреагували республіканці Майк Джонсон, спікер Нижньої Палати, від якого залежало фінансування України. І шість місяців цього не робив. Потім вони таки змінили гнів на милість, як тільки у Трампа почав падати рейтинг, тому що американці почали обурюватися, що е, росіяни наступають, а Америка не може надати допомогу, їм довелося змінити позицію. І ось тепер Майк Джонсон вимагав звільнення Оксани Маркарова. А Трамп відмовився зустрічатися з Зеленським. І тільки вони направили листа через заступника посла України, до Німи більше не будемо. Ми дуже б хотіли. Трамп тут же його прилюднив і каже: ну, раз ви так просите, я ж не можу. Я ж серйозний хлопець. Добре, давайте до мене в Трамп Тауер. Приїздіть. Послухаю його вас. І коли закінчились оце всі розмови Трампа з Зеленським, Зеленський виходить і каже, в мене склалось враження, що Трамп буде підтримувати Україну. Трампу більше і не треба. Він публічно заявляв, що він Україну не підтримує. України більше нема. А тут Зеленський вийшов і сказав, що підтримає все. Це рівнозначний візит у З Трентом. Його використали і демократи, і республіканці. І от коли вони. А що стосується плану, Блінкен сказав, ми будемо його вивчати. Такий складний план, що його треба ще вивчати. Про план Зеленського Трамп не сказав ні слова. І там, коли я сьогодні чую переможні реляції з боку наших зелених очільників. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, на чому базується їхній оптимізм, їх просто використали всіх. З приводу вивчати е, Нікіфоров, прес-секретар Володимир Зленсько, каже, що план перемоги прийняли з величезним інтересом, конструктивом його розпочали е, роботу над ним. Те, що писали авторитетні західні ЗМІ, про скептичний план перемоги, це все неправильно. Ну але в принципі, як і, дійсно ви кажете, там Трамп і Байден жодний якоїсь конкретики від політиків Заходу щодо плану. Перемоги ми так і не почули. Е, до вас ключове питання, і е, що тепер з планом? Чи значить це, що він не буде одобрений, його перепишуть, чи загалом його прийняли до уваги, рішення вже буде трошки згодом? Де да нема ніякого плану. Просто його нема. Це абсолютний фейк. Вони розпіарили те, чого в природі не існує. Тобто свої вимоги до союзників стосовно зброї там, безпекових питань, вони оформили оцю лист заявку як план перемоги і передали їх туди. І оскільки виконати цей план неможливо, особливо в нинішніх умовах передвиборчої кампанії, де і демократ, і республіканець і К Камала Харіс і Трамп ідуть ось. Ну, дуже рівненько. де Результат виборів, можливо, навіть фотофініш визначить. Приймати цей план це значить поховати свої шанси на перемогу. Відкинути публічно не можна, прийняти теж. Тому Байден сказав: ми вивчаємо, Трамп зробив вигляд, що цього плану немає. Він з'їхав з теми за рахунок скандалу, який він вчинив. І вже обговорювали вони зовсім інше. Чому ж Зеленський не сказав, я представив Трампу план, і він сказав, що буде вивчати. Даже цього нема. Він сказав, що він буде, у мене склалось враження, що він на нашій стороні, а у нас склалось враження, що він проти України. І до мене особисто. І це абсолютно аналогічна ситуація як перед вторгненням. Союзники кажуть, що буде вторгнення, а Зеленський каже: ну, у вас своя розвідка, у нас своя розвідка, ми тут на місці, ми знаємо краще. Ну, тебе ж уже раз 에, підвели твої відчуття, що війни не буде, і яких це жертв коштувало Україні і українському народу, і ти продовжуєш робити те ж саме. У мене є відчуття. Та твої відчуття нам до одного місця. Людина публічно заявляє, що він змусить Україну сісти за стіл перемовин і прийняти фактично умови Путіна. Що тобі ще не зрозуміло, які, які тобі ще враження? І де поклопав по плечу і сказав, що ти молодець. Ну, так ти теж шоумен, ти ж прекрасно розумієш, що це означає ці слова? Нічого. Mm -hmm. Ну, Але ж ви бачите, поводяться як діти. Друзі, я думаю, є на чим поміркувати. Ви пишіть ваші питання і, звісно, коментарі під цим відео. Приєднуйтесь до нашого каналу, будьте разом з нами. Ну і звісно, до наступної зустрічі. Нагадаю, Андрій Лєва був з нами на зв'язку. І звісно, вам також дякую за цю участь і за ваші думки. До нової зустрічі до побачення.